Зробити так, щоб наша країна була незалежною, щоб бізнес був відкритий, щоб його не щипали, щоб його не обдирали, щоб вони працювали і наповнювали бюджет.
Харків – прифронтове місто, що майже щодня під обстрілами. Попри це, місцеві підприємці залишаються, працюють і відновлюють бізнес. Відсутність компенсацій від держави за зруйноване майно, податки, кредити. З усім доводиться справлятися самотужки. Ці проблеми обговорили на зустрічі з мером Ігорем Тереховим та головою Комітету Верховної Ради України з питань фінансової, податкової і митної політики Данилом Гетманцевим.
Чесне, прозоре право. І я дуже хочу, що війна надала сьогодні унікальну можливість нам об'єднатися.
У залі понад 300 представників харківського бізнесу.
Об'єднатися. Бо ми разом за всіх прильотів, бо ми разом копаємо, на жаль, наших людей і разом підтримуємо один
Очільник міста Ігор Терехов наголосив, що міська влада робить все, аби допомогти харківському бізнесу існувати та розвиватися.
Що стосується місцевих податкових зборів, то ми скасували місцеві податки і збори.
одного.
Зараз бізнес не сплачує напряму місто. Це компенсує держава, і я дуже вдячний сьогодні і президенту, і уряду, які компенсують нам ці місцеві податки і збори. Так ми будемо пролонговувати це. І цьому йшла річ з профільним комітетом Верховної Ради.
Під час зустрічі місцеві бізнесмени поділилися своїми переживаннями та гострими проблемами, з якими вони стикаються, працюючи в прифронтовому місті. Як зазначив Данило Гетманцев, все це буде враховано при розробці програми, яка забезпечить розвиток на прифронтових територіях.
Мова йде не тільки про Харків, мова йде про Запоріжжя, про Херсон, про Миколаїв, про Суми. І, безперечно, всі ці регіони мають особливість в тому, що вони є сьогодні форпостом опору ворогу, і вони, власне, своїми втратами, своєю боротьбою, вони дають можливість всій іншій Україні існувати в більш-менш безпечних умовах. Тому ми повинні, ми зобов'язані для них передбачити певні преференції, ми зобов'язані передбачити для них механізми страхування військових ризиків і компенсації як прямих, так і непрямих збитків внаслідок війни. Ми зобов'язані передбачити для них пільгове кредитування. Ми повинні створити умови, в тому числі і, можливо, і за рахунок податкових пільг. Повинні зробити такі умови, аби бізнес в цих регіонах розвивався.
Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Єгор Мікенін. Харків. Новини.